Порівнявся з жовтим бусиком, і зразу ж воно не поймеш, як взрыв. Стекла повилітали, і воно і по інерції машина покотилася, і ми так не поняли, що воно і таке.
Ви самі були в машині?
Ні, з начальником.
А він в якому стані?
Начальник. Ну, він лице дуже поцарапане в нього.
Стояли на світофорі, почали стріляти. Я не чув, як летів шахед. І я якраз от в епіцентр попав. Завдяки цим подушкам мене спасло.
Вибух у Сумах пролунав близько 16:30, влучання прийшлося в дорожнє покриття. Зараз на дорозі видно місце, куди влучив безпілотник.
На жаль, сьогодні знову відбувся прильот ворожого безпілотника. Попередньо це був італмас. Пошкоджено 6 автомобілів, також вибиті вікна в багатоквартирному будинку. 6 людей на даний час вже в лікарні, але я розумію, що їх буде більше, тому що тут знаходились водії, які вже зазнали поранення, але вони були біля автівок.